Одним із найпопулярніших світловідбиваючих брелочків у нас є привиди ось такі, які чіпляються за ось таку змійочку. Він має світловідбиваючі здібності, такий брелок. Але ми йдемо далі, розвиваємося і додаємо трішки магії в свої вироби. Це світлонакопичуваний люмінесцентний брелочок. Я вам покажу, як він буде світитися в темряві. У день такий брелочок накоплює світло чи під світлом лампи, наприклад. А в темряві буде світитися. Навіть якщо ви заходите в темне приміщення, ви дістаєте з сумки ключі, а брелочок світиться зеленим красивим кольором. Тому замовляйте наші новинки, наші магічні брелки і почувайте себе в безпеці. Вони вам точно добавлять яскравих фарб у життя.